Вітаємо на каналі інтернет-магазину домашнього текстилю LaScala. Ми розкажемо вам про найкращі тренди європейської постільної білизни з українською душею. З нами ви завжди будете в авангарді не лише модних течій, але й останніх винаходів для здорового сну. Тут ви знайдете безліч варіантів ексклюзивного дизайну на будь-який смак, преміум тканини, поради з догляду, будь-який стиль від королівської розкоші до витриманої класичної лаконічності. Постільна білизна, представлена в La Scala, виготовлена зі стовідсоткової бавовни преміум софт, шовковистої і м'якої на дотик тканини. Це екологічно чистий матеріал без штучних домішок, що має підвищену зносостійкість, витримує велику кількість прань навіть при високих температурах і не потребує обов'язкового прасування. Особлива структура плетіння цієї бавовни добре регулює температуру тіла завдяки вільній циркуляції потоків повітря, а ультратонкі нитки надають білизні неймовірної повітряної легкості. Завдяки спеціальній обробці білизна на тривалий час захищена від появи бактерій та пилових кліщів. Збільшений розмір простирадл буде комфортний при будь-якому розмірі матрацу. Завдяки нашим детальним відео ви зможете обрати для себе або на подарунок найбільш привабливі комплекти, подивитися, як виглядає обраний дизайн в інтер'єрі та подумки одягнути в цю постіль власну спальню. Ми змусимо вас закохатися у справжнє мистецтво європейського текстилю. З кожним відео ви будете відкривати для себе нескінченний світ аксесуарів для здорового сну, а ми втілюватимемо ваші уявлення про ідеальне наповнення інтер'єру спальні. Підписуйтесь на наш канал та насолоджуйтеся акціями, вибором та відпочинком, який він принесе.